Сьогодні не грав. Як тобі зі сторони матч проти Карлеоне?
Ну, одразу скажу, команда непогана, але маючи ті моменти, які мали в першому таймі, ну, могли робити рахунок 3-4-0 ще в першому таймі. Але бачите, як останні ігри в нас трохи не дуже добре з реалізацією моментів. Але, як бачите, в другому таймі трохи підзібрались і зробили свою справу. Нам сьогодні дуже важливо було взяти три очки.
В чому причина такої нереалізації? Чи це вже десь після переможної серії трошки розхлябаність, чи в чомусь іншому?
Ну, тут дуже важко сказати, це не мені казати, я думаю, що це аналізує тренер. Він може зі своєї сторони більш об'єктивно це сказати. Ну, що я можу сказати, то мені здається, просто таке буває. Ну, не кожну гру ти виграєш там 4-5-0. Так, ну, тут же команди також дуже сильні в першій еліт-лізі. Але бачите, у нас стоїть задача виходу в вищу лігу, тому ми намагаємось всі завдання, які перед нами ставить тренер, виконувати.
Наварили там в другому таймі, самі собі по факту привезли гол, почали від цього нервувати. Чи все ж таки була впевненість, що перемога в кишені?
Ну, тут грали до останньої секунди. Впевненість була, коли вже забили третій м'яч, залишилось там 20-30 секунд. То ми вже розуміли, що цю гру виграно, але напряг був до останньої секунди. Там трохи наварили каші, да, я згоден, але будемо працювати на тренуваннях і намагатися, щоб такого більше не було.
Дякую.